У мого сина скоро день народження. У мене є всього один син. Один. Я розлучений холостяк. Живу від нього далеко. Бачу його сина раз в рік. Раз в рік, блядь. Я в минулому році пропустив його день народження. Йому було, хлопчику моєму маленькому, було вісім років. Я не поїхав. Не поїхав я від страху. Не поїхав я від страху війни. Не поїхав я від страху не тому, що я боюся росіян, чи я боюся прильотів ворожих. Блядь, ні, я боюся наших. Я боюся блокпостів. Я боюся Т Ц К. Я боюся З С У. Я боюся людей, звичайних українців, блядь. В цьому році я дуже хочу поїхати на, на день народження свого сина. Моєму єдиному сину буде дев'ять років. І він мені каже: "Пап, приїжджай, ти приїдеш на день народження?" А я не знаю. Я боюсь, блядь. Я взрослый, сука, бородатий мужик, нахуй, сорок один год. Я боюсь, блядь. Я не боюсь Путіна, нахуй. Я не боюсь його, сука, сраних солдат, блядь. Я боюся своїх людей. Тому що мене на блокпості можуть зупинити. Отпиздить, покалічить, блядь. Чи нахуй убить. І хтось є ще придурки, які кажуть, це ІПСО. Ти брехун, це ІПСО. Блядь, яке в пизду ІПСО? Я боюся. Скільки я знаю людей? Ви що, не знаєте людей, які просто сидять вдома? В одних, блядь, бізнеси пере-, по-, по-, позакривали, блядь. Другі попереводились на роботу. Це слава Богу, що вони можуть перевестись на роботу, на удаленку. Третіх, блядь, матері кормлять, бабушки, жінки, мужиків. Тому що вони бояться вийти з дому. Вони бояться, що думаєте? Ракетних ударів ворога? Ні. Вони бояться наших, блядь. Вони бояться Т Ц К. Вони бояться З С У, блядь. Збройних, сука, сил України, блядь. України, нахуй. Не Росії, України. Сльозами вдавився, блядь. Сльозами радості і щастя. Що нас захищають, блядь, такі воїни на блокпостах. По п'ятдесят отгодованих тіл, блядь. Слава Богу, слава З С У мені може покричать, блядь. Слава армії, блядь. Чому кричать, блядь? Що якщо подкупиться, мені треба вивалити п'ять тисяч доларів, блядь. А де вони у мене є, нахуй? Де? У мене п'ять тисяч, блядь, є тільки на дорогу доїхати. На бензин. Всьо! У мене більш ніхуя нема. Всьо, блядь. Що заробив, ти й отдав, нахуй. Це, блядь, оце за це бороться, блядь. За це? Мені за це йти в З С У, блядь. За це йти в Т Ц К. Йти воювати за що, блядь? За корупцію, нахуй. За те, що я, блядь, їздив на Майдан. На два Майдана. <coughs> Блядь, хоч би не здохнуть. Не от кашля, блядь. А от то, що мене попиздять десь, отпиздять на подвалах.
Того, що я не хочу йти воювати. Того, що багатих, блядь, багатих хтось проїжджає на джипі на якомусь хуєпі, блядь, Роллс-Ройсі, хуйосі, Теслі, блядь. Їх навіть не трогають, навіть машини не останавливають. Тому що вони бачать, вони розуміють, що це багата людина. Це будуть проблеми, блядь, нахуй надо. А такого якогось хуя остановить, типа мене, блядь, на ланусі якомусь, блядь, хуянусі. Конечно, йди сюди, блядь. І там уже по дзвоночку підвозь, блядь, п'ять-десять тисяч, щоб тебе випустили з Т Ц К, щоб тебе не пиздили, щоб тобі, сука, зуби і ребра не вибивали, блядь. Тому що чувак просто не хоче йти воювати. Все дуже просто в нашій Україні. Все дуже печально, але все дуже просто. Люди, блядь, до чого ми дійшли? До чого ми дожили, блядь? Я їздив на два майдани, не за гроші. Я сам свої гроші возив. Я возив свої гроші, блядь, на Майдан заради світлого майбутнього України. Я триста раз пожалів, що я туди їздив, але сама, сама ціль, сама, сам смисл поїздки на Майдан. Я їздив, щоб, щоб тут не було руського міра. Я їздив, щоб ми йшли в Європу, щоб ми були демократичною, світлою, цивілізованою країною. А перетворилися ми на що? На що ми перетворилися? Ми перетворилися на Північну Корею. Ми перетворилися навіть гірше, ніж на Північну Корею. Тепер в світі кажуть, це як в Україні. Тому що нас не випускають. Ми сидимо як в клітки. Мужиків не випускають з України. Мужики тікають через Тису, через Карпати. І ви що думаєте, блядь? Я брешу, я пизжу. І це ж, блядь, мене назвуть агентом Кремля. І всі кажуть, тихо, тихо, мовчи, закрий рот, завали їбало. Ти що, Женя, що ти таке кажеш? Блядь, у нас демократія чи що? Чи в нас нахуй хуйократія, блядь? Я не можу слова сказати, я вже на тюрму їздив, я вже двічі був на С Б У. Мене, блядь, приковували наручниками, блядь, в поліції, блядь. Я поліцію боюся. Я боюся наших спецслужб, блядь, українських. Я їх всіх боюся, блядь. Я коли бачу десь поліцію або людей в формі, мене нахуй мандраж, блядь, мене під колінами, блядь, трясеться. Я боюся, блядь. Я боюся не руську армію. Пошли вони теж нахуй. Я боюся своїх. Своїх, блядь. І на мене скажуть, що я ІПСО. На мене будуть казати, що я рука Кремля, агент, блядь. Нате, блядь, ідіть нахуй. Придурки єбані, блядь. І хто це каже, блядь? Ті, хто откупився, блядь, або ті, хто за кордон з'їбався, блядь. Всі кажуть. Або ті, хто, блядь, заплатили, щоб сидіти на, блядь, не на першій лінії фронту, воєнні, блядь. Вони мене найдуть і отпиздять. Або воєнні мене найдуть, або поліція мене найде. Хто мене, хто мене перший найде, той отпиздить. І викладуть фотку, блядь, в інтернет, блядь. Найшли агента Кремля. Найшли, блядь, русофоба, хуєфоба, підараси ви, блядь. І що думаєте, я один такий, блядь? Да нас таких мільйони, нас таких дохуя. Я, блядь, українець нахуй. Українець самий настоящий, блядь.
Я не можу з'їздити до свого сина, українця, блядь, народженого нахуй, от українки, блядь. І сина мого звать, нахуй, Устим, блядь. Як Устим, як Кармалюк, блядь, в честь Устима Кармалюка, народного героя. Я не можу з'їздити. Я сина не назвав на честь Володя, Владимир, не на, не на честь Владимира Путіна, ну і нахуй. А в честь Устим, блядь. Я не можу з'їздити до свого сина. Не можу. Я боюся. Я боюся піздець. Я дуже боюся українську армію. І, мабуть, після цього відео я скоро попаду в тюрму. Або я попаду десь, блядь, на подвали. Або скоро з їбалом розбитим, блядь, буду просити пробачення. Ви що думаєте? Це, блядь, невозможно в нашій країні, в демократії. Конечно, це буде, блядь, більш всього що. І що, опять? Да мене вже, я вже заїбав, блядь. Я, мене, мене, я вже заїбався, блядь, пизженим ходить. Мене б'ють, блядь. Ні, щоб всі, блядь, сядьте зі мною, поговоріть, скажіть, Жень, ну що ти таке записуєш? Ну що ти таке кажеш? Блядь, а що я такого кажу? Правду кажу. Правду, блядь. Обичну правду, нахуй. Ніхто мені не платив ні з якої їбаної Москви, сраної Росії. Я просто говорю правду. Те, що наболіло, блядь, не тільки мені, а багатьом українцям, блядь. Я показую сестрі в своїй Германію, блядь, міста, там, де місто, блядь, де я живу. Вона каже, що такі вулиці пусті? Що, блядь, вас що, окупірували? Да, нас окупірували, блядь. Нас окупірували Т Ц К. Нас окупірували З С У. Нас окупірували поліція, блядь, України, нахуй. Якась, блядь, блядь, страшно, блядь. Що буде далі з нами, блядь? Що буде далі з українцями? Що буде далі з Україною? Мені це болить, блядь. Мені це піздець болить. Ми не состоялися як українці. Ми, ми не состоялися як українська нація. Ми, ми не відбулися як Україна. На превеликий жаль. Я давним-недавно, я давним-давно не кричу не про славу Україні, не про славу героям. Де ті герої? Де? Де? Хто, блядь? Де? Ті герої, які останавливають на блокпостах, деруть гроші. Ті герої, герої, що в поліції мене до батареї прив'язували на всю ніч. Це герої, блядь. Чи хто? Чи ті герої, яких бусифіцирували, блядь, і повезли на смерть на вірну, блядь. Тих, кого розірвало к їбеням, блядь. Він герой, блядь. Хай буде. Якщо вам от цього легше. Легше от цього, блядь. Мені не легше. Мені страшно, блядь. Мені страшно повністю. Абсолютно страшно. Що буде далі, я не знаю.
Дякую, що вислухали. Пока. В тюрму мені не забудьте принести передачку якусь, посилку передавайте мені. Бо з мене по-любому зроблять сепаратиста, колаборанта. Опять. Знову. Це їм легко, як два пальця обоссать. Вони не роблять корупціонерів, звинува... не звинувачують їх ні в чому, зрадників, депутатів, ні. Таких хуїв, як я, блядь. У кого нема ні грошей, ні хуя, ні захисту, ні адвоката, нічого. Отаких вони легко, блядь, поламають, отпиздять на тюрму, на, на подвали, блядь, на фарш, на фронт. Таких легко. До чого ми докотилися? До чого ми довоювалися? До чого ми доборолися? Люди, люди. Ой, блядь. До побачення. Телебачення. Пока.